Будь ласка.
Запитання до доповідача. Скажіть, будь ласка.
Зараз, зараз, зараз. Ну, давайте слухати один другого.
До доповідача моє запитання, Ірина Степанівна, зараз вам економіст пояснить. Я от хочу, питання стоїть ось в чому. Міська рада вийшла із довідкою про стан справ. Із проблемою теж вийшла, що не вистачає коштів. Але я не почула у вашій довідці шляхів вирішення. Тобто, якщо ми зведемо гімназію п'яту школу, зекономимо мільйон. Якщо ми реорганізуємо таку, таку, таку школу, працевлаштувавши вчителів, ми зекономимо стільки-то коштів. В вашій доповіді ми цього не почули. Ви виголосили ту проблему, яку ми знаємо. І ми знаємо, що шкіл багато, а пропозиції ми від вас не почули, то, будь ласка, дайте її, щоб ми мали що зараз про що говорити.
Будь ласка, Володимир Миколайович, по тих розрахунках, які ви проводили.
Дивіться,
Так, увага.
по попередніх розрахунках. Зараз у місті Кременці, я разом також і надам відповідь попередньому запитувачу. У першій школі навчається 402 учні, у другій школі 222, в третій школі 372, в четвертій 357, в п'ятій школі 206. Я вам зараз говорю ті цифри, які були взяті при розрахунку освітньої субвенції на 2016 рік. На 2017 рік ці цифри будуть більші. Ну, ми надіємося на це.
Давайте відповідь по темі.
Саме тому при злитті двох закладів, гімназії, а також навчально-виховного комплексу ЗОШ номер 5, прогнозований рівень економії коштів сягає 1,5 мільйона гривень на рік.
Володимир Миколайович, а що, дітей стане менше? Чи ви їх вивезете з Кременця?
Обґрунтуйте, будь ласка, дану мотивацію, прошу.
Дана сума коштів виходить з економії ставок. Прошу. Дана економія коштів виходить з економії ставок педперсоналу, це виходить порядку 6 ставок, і адмінперсоналу порядку 19 ставок.
Це все? Це все?
Ні, це не все.
Ні, це ви людей порахували.
Зараз, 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 зачекайте секунду.
Вони за не 5.
Прошу, Юрій Григорович. Є інформація. Будь ласка, оперативніше.
Дивіться, зараз якби таку інформацію просто не маю біля себе, цю інформацію зараз не дасть, надасть
Зараз хвилинку уваги, зараз буде виступати ще Юрій Григорович, і тоді обумовимо ці питання.
Послухайте, будь ласка. Зараз дану інформацію нададуть працівники бюджетної служби, які мають повний розрахунок, якраз, зокрема, по кожному пункту.
Питання злиття гімназії п'ятої школи. Обґрунтуйте 1,5 мільйони коштів, які ми можемо вивільнити для того, які би навіть і в перспективі пішли би для того, щоб провести відповідну роботу в гімназії, для того, щоб там навчалися дітки, і ми могли декілька груп помістити дитячого садка. Будь ласка. Є інформація? Да, ще питання, бо Юрій Григорович зараз більш конкретно буде цієї проблематики торкатися. Просто.